Мої вітання, друзі! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Віолета Цап. п'ятнадцятого грудня в Україні відзначають День працівників суду. Функціонування судової гілки влади в умовах війни є вкрай важливим процесом, адже здійснення незалежного правосуддя є ознакою демократичної держави, за яку ми продовжуємо щодня боротися з ворогом. Тож як працюють суди на Закарпатті в умовах війни, поговоримо сьогодні під час ефіру. Знайомтеся з гостею студії. Поряд зі мною Ганна Фазикош, голова Закарпатського апеляційного суду. Добрий день, я рада вас вітати.
Доброго дня. Доброго дня.
Пані Ганно, ми зараз стоїмо на порозі нового дві тисячі двадцять третього року. Сподіваємося, що це буде рік нашої великої перемоги, але зараз мусимо підсумувати, яким був дві тисячі двадцять другий рік, той, що минає для Закарпатського апеляційного суду, з якими викликами вам довелося зіштовхуватися, як ви їх долали і загалом, як змінилася робота установи, яку ви очолюєте, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну?
Ну, цей рік, дві тисячі двадцять другий рік, він для всієї країни виявився випробуванням, важким випробуванням і для судової системи також. Ми всі пам'ятаємо, як почав, почався етап повномасштабної агресії в лютому цього року. І, звичайно, для багатьох це був шок, неочікуваність, для хтось, можливо, очікував, оскільки ми пам'ятаємо, що взагалі ця агресія триває вже не перший рік, да?
Так.
З дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років ми з цих періодів рахуємо. Тим не менше, ми можемо констатувати вже сьогодні, що судова система, і, зокрема, і в Україні, і судова система в Закарпатті, вона витримала, і це радує. Тобто судді на місцях, судові установи працюють, і з моменту введення військового стану в Закарпатті не було дня робочого, коли б суди не працювали. Тобто це от перше, що ми можемо констатувати, це добре. Ну а далі, що говорити вже про інші виклики і про проблеми, можна сказати одне, що військовий стан, він актуалізував ті питання, які назрівали.
Угу.
Ну, те, про що ми говорили раніше, і ми не розуміли до кінця цінність оцих речей, про які ми могли говорити, ну, зокрема, про електронний суд, про дистанційну роботу. Це ті речі, про які ми говорили під час пандемії, але вони мали зовсім інше значення, ніж ті зараз, як вони мають. Да? Про взаємодопомогу, яка існує між регіонами. Да? Ми всі знаємо, що Закарпаття допомагає іншим регіонам, і ми це робили також всі спільно разом з усіма закарпаттями. Тобто будемо казати, що е, от ці обставини, які виникли, вони поклали нас перед нами нові виклики, нові завдання і, власне кажучи, Просто ми, ми зрозуміли, що те, що ми робили, що ми рухались в правильному напрямку, і нам потрібно більш, більш детально і глибоко йти в тому ж напрямку, в якому ми йдемо.
Пані Ганно, якщо говорити мовою цифр, то скільки справ було розглянуто протягом року, чого стосувалися ці справи? Трішечки конкретики хочеться від вас почути.
Ну, я вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що цей рік був роком, коли не могли всі особи до нас добратися в силу зрозумілих причин, коли інколи в багатьох регіонах, де вони хотіли з нами зв'язатися, відключалося світло, тим не менше цифри ми показали навіть краще, ніж минулого року.
Угу.
Як не дивно, да. На п'ятсот, приблизно на п'ятсот справ в цьому році вже Закарпатський апеляційний суд ми розглянутих, не, не тих, які надійшли, а тих, які ми розглянули, їх стало більше. Тобто, якщо це було приблизно три з половиною тисячі, то сьогодні ми вже біля чотирьох і вже, я не знаю, чи це грудень, да, ще є у нас два тижні, тобто ми, очевидно, будемо мати більшу цифру.
Так, так.
Чому так сталося? Нас не стало більше, у нас суддів не стало більше. У нас не стало, скажімо, більше ресурсу. Але, по-перше, відбулося кілька змін до Кримінального процесуального кодексу, да, до законодавства, яке нам дозволило, скажімо, якісь справи розглянути те, що ми називаємо в дистанційному режимі, або ну, в, через застосування системи язиком, да, або ну, вже відомі для всіх вони робляться.
Угу.
Тобто, і, знаєте, і судді мобілізувалися. Тобто всі розуміють, що ми повинні виконувати свою роботу. Що люди, не дивлячись ні на що, вони очікують правосуддя. Що деяких рішень чекають не просто звичайні громадяни, а в тому числі є важливі такі рішення, які приймала судова установа, пов'язана, скажімо, з вирішенням, з долею речових доказів, та, які потрібні були, скажімо, для нашої армії. Та. Тобто ми і такі питання також вирішували. Або де стояло питання про направлення тих чи інших коштів на в користь Збройних сил. Судова система теж цим займалася, це добре.
Пані Ганно, якщо згадаємо двадцять четвертого лютого цього року, то з моменту повномасштабного вторгнення Закарпаття стало або ж тимчасовим прихистком, або ж новою домівкою для сотень тисяч українців. Станом на сьогодні, якщо я не помиляюся, в області проживає понад триста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. У зв'язку з цим, чи не відбувалося навантаження на місцеві суди?
Ну, я вам хочу сказати, що це ви говорите про цифру офіційно зареєстрованих осіб.
Так.
А насправді ми розуміємо, що їх більше, тому що, ну, ми розуміємо, що не всі пройшли відповідну процедуру і зареєструвалися.
Угу.
Звичайно, у нас і змінилися певні категорії справ.
Появилися нові категорії, яких не було раніше. Ну, це, так би мовити, раніше вона також існувала на Закарпатті, да? Це так звана три три два, це е, нелегальний перетин кордону. Да? Е, ну, ви можете бачити новини і теж їх також продукуєте і аналізуєте інформацію, яку надає прикордонна служба, правоохоронні органи про затримання тих чи інших груп осіб, які нелегально переходять через державний кордон. Таких справ справді стало більше. Вони всі проходять через судову систему.
Угу.
Значить, є так звані справи ухилянтів, да? Тобто це тих осіб, яких мобілізували, але які в силу різних причин, ми не аналізуємо індивідуально ту чи іншу наразі справу, які відмовляються брати в руки зброю і йти безпосередньо захищати свою, свою країну. Да? Тобто таких справ стало більше. Крім того, появились додаткові справи щодо цивільних осіб. Да? Тобто про що йде мова? Це не є секретом, що для родин змінилася ситуація. Да? Тобто, наприклад, у нас появилось багато дітей, які позбавлені сьогодні батьківського піклування. Ну, з, з цими дітками теж щось треба робити. Да? Тобто це в тому числі і ті діти, які були евакуйовані з різних там відомих місць України, да? І які опинилися у нас.
Угу.
Є частина родин, які готові прихистити цих дітей. Це добре, що це є, да? І відповідно це проходить теж через судову систему. У нас збільшилась кількість справ, де особи намагаються через судову систему встановити різноманітні факти їхнього особистого життя, факти смерті, наприклад. Да? От особа переміщена, і вона намагається встановити факт смерті або безвісті відсутності когось із родичів. Це може бути потрібно як для вирішення долі в спадкуванні, так і взагалі для визначення статусу. Да?
Угу.
Значить, ми розуміємо, що вони не мали змоги отримати відповідні документи там, звідки вони евакуювалися. Такі справи також надходять до місцевих судів і навіть надходять до апеляційної інстанції, тому що там є різні ситуації.
Пані Ганно, а чи є судді, які вимушено опинилися на Закарпатті, і чи змогли вони тут, у нашому регіоні, продовжити свою діяльність?
Так, є. У нас сьогодні є, ну загалом у нас в місцевих судах області, у нас за штатом має бути дев'яносто дев'ять суддів. У нас був некомплект в деяких судах. І сьогодні ми маємо десять суддів-переселенців, які працюють в різних місцевих судах області. Вони нам вирішують навіть певну кадрове питання. Да? Тобто, що це за судді, їх не перевели на постійній основі, вони виїхали у відрядження і допомагають нашим місцевим суддям здійснювати правосуддя.
Угу.
Сьогодні в апеляційному суді Закарпатської, у нас в апеляційному суді таких суддів немає, і тому ми справляємось тими силами, які є.
Угу. Зараз на...
Але, але, до речі, у нас є працівники, яких, які приїхали сюди, і ми їх прийняли, які приїхали з інших регіонів.
Які їх враження взагалі від нового місця роботи?
Їм подобається. Да, так.
Подобається, так? Можливо, навіть вони у нас залишаться після перемоги.
Все може бути. <laughs> Все може бути.
Ну, а зараз, на превеликий жаль, наша країна переживає ще й енергетичний терор, адже ворог продовжує прицільно руйнувати українську енергетичну інфраструктуру. Ми, звісно, дякуємо щиро енергетикам, які працюють двадцять чотири на сім, роблять все можливе і неможливе, все, що від них залежить, але тим не менш всі ми частково зараз без світла. Скажіть, будь ласка, як працює Закарпатський апеляційний суд в таких умовах, коли відбувається відключення електроенергії і коли, ну, часті повітряні тривоги?
Ну, це два різних насправді питання, тому що, значить, під час повітряної тривоги суд не здійснює правосуддя.
Так, так.
За, ми, оскільки ми розуміємо, що ми відносимося до одних із центрів прийняття рішень, то ми вживаємо таких заходів, щоб ми зразу припиняємо будь-які судові слухання, евакуюємо осіб, які у нас перебувають, як ті, які підвартові, так і ті, які з'явилися до суду. Це взагалі без, без всяких варіантів, тобто ми не порушуємо цих правил.
Угу.
Друге, що стосується енергетичної кризи. Апеляційний суд, ми готуємося до можливості автономного існування. Ми готуємося, я так скажу. Що стосується місцевих судів, то у нас сьогодні із тринадцяти судів п'ять місцевих судів перебувають в зоні постійного регулярного відключення електричної енергії. Це проблема, це насправді велика проблема. Ми розуміємо і закликаємо їх в такому разі регулювати питання можливості, ну, якщо вони бачать графіки, якщо все інше бачать. І от тут уже прийдеться селекціонувати можливості розгляду, да, тому що є невідкладні процедури судові, які мають здійснюватися, незалежно ні від чого, є ті, які, на жаль, будуть відтерміновані у часі.
Угу.
Є друга проблема, це пов'язана з інтернетом. Да, значить, вона пов'язана з інтернетом, тому що немає світла, ми розуміємо, що пропадає інтернет, а у нас судова система і наша вся система, вона, ну, власне, працює з допомогою ці, цих мереж. Значить, на сьогоднішній день закуплена Державною судовою адміністрацією України є по два Старлінка, да, тобто цієї системи, вони мобільні. Ми їх маємо вже в області, хоча ми їх ще наразі, ну, системно не використовували, але ми готові до того, що якщо буде потреба, в якихось судах будуть зроблені заходи для того, щоб той чи інший суд міг здійснити правосуддя не, принаймні по невідкладних справах.
Угу.
Електронне судочинство, ви вже трішечки опосередковано розповіли про нього під час сьогоднішнього ефіру, але я б хотіла в межах одного питання зупинитися більш детально на, на ньому. Скажіть, будь ласка, як воно розвивалося протягом останнього часу до моменту, поки не виникли проблеми із електропостачанням? Чи відчули ви, що онлайн-засідання стали актуальніші і більш затребуваніші?
Ну, ми скажемо, у нас сьогодні немає дня, в якому б ми не брали участь в онлайн-засіданнях.
Угу.
Вони у нас щоденно відбуваються. Більше того, якщо, скажімо, по цивільним справам цілком лояльна судова система ставилась до застосування ізіком, да, застосування власних, власних е, пристроїв, да, тобто адвокати дуже, вони з задоволенням це роблять, коли особливо це зв'язано з, там, з поїздками і незрозумілістю, як що буде.
Угу.
Інше питання є, що стосується кримінального судочинства. Тут є певна проблематика, чому саме з, з точки зору використання власних, власних засобів.
Угу.
Однак ми орієнтуємося в тому числі на практику Верховного суду. І от за останні кілька днів, от буквально цього місяця, є кілька ухвал, з моєї точки зору, відносно, ну, скажімо так, революційні, да, в яких саме в кримінальне судочинство були допущені в участь не із залів суду, як стандартно ми робимо в інших, да, віддалених судах, а саме з власних пристроїв. Як воно піде, будемо бачити. Але що стосується самого електронного судочинства, ми не припиняємо роботу над цією системою. Значить, є кілька нових нормативних рішень, які прийняв парламент не так давно, де зобов'язав фізичних ФОПів, те, що називається, да, значить, зобов'язав юридичних осіб і всі установи зареєструватися, якщо вони хочуть бути користувачами судових послуг, так це називається, зареєструватися в нашій системі електронний суд.
Угу.
Для чого це робиться? Для того, щоб зменшити паперовий обіг, зменшити час і так, і таке інше, і з-, прискорити комунікацію учасників судового процесу із судом. Я вам можу назвати одну тільки цифру. Цього року ми направили вісімнадцять тисяч повісток судових, ну от наша установа різним учасникам процесу, із них тринадцять тисяч приблизно через систему електронного суду.
Угу.
Ну, от, от ця цифра, як на мене, да, да, вона показова.
Ця інформація дуже тішить, так. Пані Ганно, у рамках сьогоднішнього ефіру ми не можемо оминути питання судової реформи. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам трішки, про що вона і чи не завадила війна її впровадженню.
Ну, і, по-перше, я мушу вам нагадати, що так звана мала судова реформа, вона почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
І триває досі.
Ну, вже вона не мала, потім появилась велика, потім ще більша, да, тому що на певних етапах були внесені зміни відповідно і до Конституції, і оновлення відбулося.
Угу, угу.
Да? Тобто сьогодні це вже тридцять років. Це тридцять років, це немалий час. Не можу сказати, що весь цей час все йшло рівно і однаково, і, так скажемо, прямолінійно. Ні. Рішення змінювалися по ходу, і ми розуміємо, що сьогодні, от напередодні війни, ми опинились в ситуації, коли у нас вищий орган судової влади, це Вища рада правосуддя, припинила свою фактичну роботу. Да? І не працює В К К С, і нічого поки що з цим не змінилося. Да? Відбуваються конкурси, є особи, які кандидують на відповідні посади. Однак, чого ми очікуємо? Якщо все буде відбуватися за планом, ми, зараз ми повинні саме таке говорити, то в січні наступного року має відбутися е, з'їзд суддів. Ну, це, власне, через місяць.
Так.
Це через місяць. Е, якщо ми отримаємо всі висновки щодо кандидатів, мова йде за про обрання членів Вищої ради правосуддя з'їздом суддів, якщо все відбудеться за планом, то мав, мали би ці органи розпочати працювати.
Угу.
Тому що наразі дуже багато процесів, вони зав'язані на рішеннях цього органу. Ну і відповідно і у нас ми очікуємо, що це принаймні зрушить питання і кадрові в судовій системі, і в тому числі запровадження нових процесів, тих, які потрібні. Однак, що мене може тішити, це те, що ми бачимо, що флагманом певним таких перетворчих процесів стає і Верховний суд сучасний.
Угу.
Ну, нещодавно, цього місяця, відбувся пленум Верховного суду, де одним із питань було, в тому числі і питання, вони аналізували ефективності своєї власної роботи, своєї власної роботи. Вони аналізували питання, скільки кадрів їм потрібно, чи не забагато у них кадрів. І вони прийняли рішення, з яким не всі погодилися, але загалом проголосували більшість, переважна більшість суддів. І вони прийшли до висновку, що біля трьохсот осіб вони скоротять безпосередньо в Верховному суді. Бо одна із претензій була до Верховного суду, що у них роздутий штат, да? Що це не виправдано.
Угу. Угу.
Але ми бачимо, що Верховний суд готовий аналізувати цю ситуацію. Ну, тому будемо бачити, що з цього вийде. Да?
Так. Пані Ганно, резюмуючи нашу сьогоднішню зустріч, хочу почути ваші думки як фахівця. Які зміни, на ваш погляд, потрібні нашій судовій системі, аби вона запрацювала ще краще, можливо, більш прозоріше і більш ефективніше?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що немає межі удосконалення.
Це істина.
Немає межі. Тому ніколи не буде такої ситуації, що ми будемо на сто відсотків будемо заспокоєні, що ми вже добились результату. Не буде цього. Я в цьому абсолютно переконана. Принаймні весь, не тільки мій досвід, а взагалі досвід розвитку любої, любої судової системи в усіх країнах однаковий. Вони завжди удосконалюються. Тому для нас важливо розуміти, куди ми рухаємося, розуміти мету. І в цьому процесі дуже важлива комунікація між всіми суб'єктами, від яких це залежить, от взагалі прийняття рішень, таких доленосних для судової системи. І важливо, щоб кожен займався своєю справою. Оце дуже важливо. Да? Тобто кожен на своєму робочому місці. Тоді буде все в порядку.
А в наших умовах кожен на своєму фронті. Пані Ганно, мені залишається тільки подякувати вам за сьогоднішню розмову.
Так.
Дуже важлива інформація насправді сьогодні пролунала. Спасибі, що ви знайшли час завітати. Ну і а, дозвольте від нашого колективу привітати і вас, і ваш колектив із вашим професійним святом, яке ви святкуватимете незабаром, День працівників суду. Ми бажаємо вам задоволення від роботи і успіхів, звичайно ж.
І нам, звичайно, перемоги.
Однозначно. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Традиційно прошу вас допомагати Збройним силам України. Продовжуємо якісно працювати кожен на своєму фронті і наближувати нашу спільну велику перемогу. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Бережіть себе, нехай вам щастить.